Стівен Хокінг якось влаштував вечірку для мандрівників в часі. Щоб уникнути несправжніх мандрівників, він зробив заяву про вечірку після її закінчення. Він чекав гостей, купив для них смаколиків, але ніхто не прийшов. Ну, поки. Але з точки зору деяких теорій фізики, це все ще можливо. Усім привіт! Ви на каналі ХабблТраббл, і я думаю, що експеримент Хокінга мені все-таки варто повторити. Якщо ви дивитесь мене з майбутнього, то приходьте до мене сьогодні. Подивимося матч і будемо їсти печенюхи. Але поки Стівен самотній, чи можна це вважати доказом того, що подорожі в часі неможливі? Можливо, люди майбутнього просто не хочуть з нами дружити. Але я придумав супермотивацію людині з майбутнього, яка до мене прийде. Я їй подарую свій метеорит. Так, ти чого не дивишся? А лайк чого не поставив? Поки нікого. Якщо подорожі минуле усе ж таки ж можливі, то де прибульці з майбутнього? Деякі вважають, що це ці НЛО, які в деякий час бачать люди. Але ми не знаємо точно. Може бути так, що подорожі в часі неможливі, тому до винайдення машини часу. Це так само, як якщо винайшли перший телефон у світі, ти не можеш нікому позвонити, бо немає другого телефону. Але може бути так, що подорожі в часі можливі, але люди майбутнього їх так і не винайшли.
Uh-oh.
Що ж наука говорить з цього приводу? Ну, спочатку треба зрозуміти, що таке час. І тут нас спіткає перший облом. Люди не знають, що це. Ми навіть не впевнені, що він існує, якщо чесно. Але всі ми пам'ятаємо про Айнштайна і його вміння класно думати. І якось Ейнштейн їхав в поїзді і зрозумів, що швидкість світла – це стала швидкість, тобто вона не змінюється. А це означало, що повинні бути змінними простір і час. Зараз ми вже знаємо, що об'єкти, які мають масу, викривляють простір і час. Чим більше об'єкт, тим повільніше плине час біля нього. Чорні діри мають дуже велику масу, тому час біля них йде дуже повільно, а всередині, можливо, і рветься.
Ну, ми не знаємо, що там всередині, але, можливо, там і рветься час. Якщо ви раптом опинитесь на горизонті подій чорної діри, на Землі пройде набагато більше часу. Немає точної формули, якщо провели 400 років біля чорної діри, то на Землі пройде 1000 років. Це все залежить від маси чорної діри. І якщо ви повернетесь на Землю, то ви ніби повернетесь в майбутньому. Ну, як в «Інтерстелларі». Герой пробув на планеті біля чорної діри невелику частину часу, а потім повернувся на Землю, і його дочка вже була бабусею, а він молодий, як і був. Але поки що на горизонт чорної діри ніхто не літав. Але серед землян уже є ті, хто подорожував в часі. Для мандрівників в часі є вже назва – хрононавт. Наприклад, на Землі живе така людина Сергій Крикальов. Він космонавт і пробув на орбіті Землі більше 2 років на МКС. І для чого, щоб не впасти на Землю, МКС потрібно дуже швидко рухатись, щоб залишатись на орбіті. І середня швидкість МКС 28 тисяч кілометрів на годину. І от коли він був на орбіті, з одного боку там слаба гравітація і час повинен йти дуже швидко, а з іншої сторони МКС дуже швидко оберталося, і це повинно було призвести до заповільнення часу. Тому, коли він повернувся на Землю, він опинився в своєму майбутньому на 1/200 секунду. Нагадаю, що на МКС він був 2 роки. Якщо б він весь цей час рухався б з швидкістю близькою до швидкості світла, на Землі пройшло б 200 років. А це, власне, і є подорож у часі. Але подорож в майбутнє – це квиток в один бік. І вона, на відміну від подорожі в минуле, виглядає можливо. Ну, як можливо? Люди вже подорожували в майбутнє. Так, а тепер давайте з минулим розбиратись. <laughs> Термінатору, щоб переміститися в минуле, потрібна була енергетична куля. До речі, вийшов він з неї голий. Мабуть, науковці цього фільму вважали, що пролізти з джинсами та кедами в вогняну кулю неможливо. А тепер серйозно, якщо ви можете відправити в минуле робота, то чому ви не можете відправити в минуле кросівки? Якщо у вас є версія, напишіть мені це, будь ласка, в Фейсбук. І ми з вами вже обговорили, якщо рухатися з достатньо великою швидкістю, то час повинен повинен йти повільніше. І, можливо, можна рухатись такою швидкістю, що час почне повертатися назад. А тепер давайте подумаємо, що має найбільшу швидкість. І це фотон, який рухається за швидкістю світла у вакуумі. Від сонця до нас фотон летить 8 хвилин. І ці 8 хвилин придумали ми, тому що ми люди і ми рухаємося за швидкістю Землі. А якби ми були фотонами, для нас час би не рухався. Тому коли ми дивимося на сонце, ми дивимося на сонце, яким воно було 8 хвилин назад. А для фотона час не існує, тому що він рухається з такою швидкістю, що для нього час абсолютно стоїть. Це, до речі, відповідь на питання, чому можна рухатись швидше, ніж швидкість світла. Багато хто питає. І що, нічого не можна придумати, щоб рухатись швидше? Прикиньте, поки не вигадали. Так, ну які у нас ще варіанти? Кротяча нора. Чули такий вислів? Можливо, простір час може створювати тунелі. Дуже багато поважних вчених, а в більшості Стівен Хокінг, вважають, що весь наш всесвіт пронизан кротовими норами. І це все нормально узгоджується з теорією Ейнштейна і взагалі з деякими зарашніми сучасними теоріями. Завдяки кротовим норам можна мандрувати і в просторі, і в часі. Але є проблемка. Якщо кротові нори існують, то швидше всього вони в дуже маленьких розмірах, а саме в розмірі квантової піні. Ні, якщо що, квантова піні – це в багато разів менше, ніж атом. Тому який кораблик не збудують, туди ти не пролізеш.
Uh-oh.
Але, можливо, їх якось можна збільшити, але я не знаю як. Ну, ми вже згадували, що простір час деформується біля об'єктів, які мають масу. Випукло. Ніби обтікають об'єкти. Можливо, можна якось вивернути простір час протилежним способом. Бо було б схоже на тунель в просторі часі. Але є але. Мабуть, для цього потрібна речовина, яка має мінусову енергію і мінусову масу. У вас нема? У мене теж, але можливо, темна енергія і темна матерія підійдуть на цю роль. Тоді все ок, їх дуже багато у всесвіті. Є певні дослідження, що вивертати простір в зворотньому напрямку можливо. Якщо вам цікаво про це, почитайте про ефект Казимира. Мені здається, що це всі варіанти, які розглядають науковці. Ну і наостанок. Є парадокс вбитого дідуся. Це коли ти повертаєшся в минуле, вбиваєш свого дідуся до зустрічі з бабцею, І виходить, що вони не зробили одного з твоїх батьків, і виходить, що тебе нема. І при цьому виходить, що якщо тебе нема, значить ти не вбив дідуся, значить дідусь повертається, але ти ж його вбив. І так, можливо, буде повторюватись до безкінечності. Не йдеться про те, що мандрівники в часі будуть мати погані наміри, а йдеться про те, що буде в такій-то ситуації. Цікаво, в такому випадку буде мінятись історія чи створюватись паралельний всесвіт. Або, можливо, таким способом створюється часова петля. І я от хочу сказати, що в майбутньому буде дуже багато цікавих відкриттів. І це ніяк не зміниш. Вбивай дідуся, не вбивай. Користуючись нагодою, хочу передати привіт своїм дідусям. Дідушка Вітя, дідушка Саша, можете спати спокійно. Ну все, ви було на ХабблТраббл. Напишіть мені першими в Тіктоці, скільки фільмів я згадав в цьому відео, і отримаєте від мене подарунок. Ну що, бігом, лайк, підписка і до зустрічі на каналі. Не знімай, не знімай!